Ти як?
Нормально.
Можна тебе поцілувати?
Так.
Кейт, що з тобою? Отямся! Комусь із батьків зателефоную твоїм. Знайду лише сумочку твою.
Що з донькою?
Та нічого, вона багато випила просто.
Посади її, будь ласка, в машину.
Та чому ж він уже тиждень не телефонує і не пише? В коледжі теж нема його. Де він? Що ти тут робиш?
Те саме, що і ти. На танці прийшов.
Та це зрозуміло, якого фіга ти приперся саме сюди?
Захотів, то й прийшов, не знав, що у королеви треба було питати.
От скажи, бляха, що більше не було ніяких студій, крім цієї?
Я не шукав, ця ближче до мого будинку.
А, то тепер ти ще й будеш тут частіше з'являтися, навіть коли нема танців.
Та що тобі не подобається?
Тут питання не що, чи не пам'ятаєш, як тиждень назад написав мені?
Ну і що так написав, бо був бовдурем.
А що тепер мамуся твоя дозволяє зустрічатися з такою, як я?
Я не збираюсь це обговорювати.
Та чому ж? Розкажи мені.
Що тобі розповісти? Я пішов з дому і тут знімаю поруч квартиру.
Навіщо? Тебе через мене вигнали?
Ні, я сам пішов, і батько мені допоміг з орендою квартири. А тут я бо тебе хотів побачити і повернути, бо кохаю тебе.
А ти впевнений, що я цього теж хочу?
Так, знаю, твоя подруга мені все розповіла, як ти сумувала за мною.
Ага, то ти вже із Нікою говорив.
До тебе додзвонитися не міг, через свого друга я дізнався номер Ніки.
Ну ти офігів просто. Придурок!
Та перестань, ти ж мене кохаєш теж.
Ні, не кохаю. Ти погрався зі мною як з іграшкою і кинув.
Та не кидав я тебе. Батько з матір'ю дізналися, що я привів тебе на яхту свою. Заборонили мені виходити з будинку взагалі. Домашній арест. А все через те, що батько знає твою маму. Коли тебе з яхти забирала мама, поруч був батько мій, і він її візнав. Батько не хотів, щоб я з тобою зустрічався взагалі. Розповів це й мамі ще моїй, вони вдвох посадили мене під домашній арешт. От саме через маму я й сказав, що піду з дому. Батько вирішив мені допомогти та купити квартиру. Те, що вона поруч біля студії, це випадковість. Квартиру купував та обирав батько. Лише він знає, де я тепер живу. А ти можеш переїхати тепер до мене.
Ну, до тебе я точно не переїду. Поки що.
То ми знову разом?
Почекай, не так швидко. Мені треба гарантії, що знову мене не кинеш.
Не кину. Я кохаю тебе і доведу це тобі. О, то ви вже познайомились.
Так, це мій хлопець.
Це просто чудово, бо це твій ще й партнер по танцям.
Серйозно? А де Ерік?
Ерік виїхав з країни з батьками своїми.
Зрозуміла. Ну добре, але ж він новачок і нічого не знає.
Ти впевнена? Він танцює краще тебе.
Та ну, я не вірю, нехай покаже.